Мене звати Аня. Ми з чоловіком одружилися рік тому і обирали місце для сімейного життя. І обрали саме Гостомель.
Поруч був аеродром Антонов. Можна бачити, як сідає і піднімається в небо Мрія. І ми вирішили, що вау, це те місце, де хотілося б жити, де хотілося б виховувати в майбутньому дітей.
Ми дуже багато служили в церкві.
Будували музичну команду, планували на Пасху зіграти великий класний концерт. І, в принципі, навколо цього будувалося наше життя останні кілька місяців до війни.
Зателефонувала моя сестра і сказала, там війна.
Да боевые, походу, уже все.
Это наши или нет?
Я не знаю, я не вижу.
Я виглядаю з вікна і розумію, що люди пакують все в багажники, складають свої речі і вже від'їжджають.
Я сказав, що мені потрібно поїхати на роботу і завершити там справи.
І ви знаєте, в Гостомелі була тиша до першої години десь дня, і з першої години дня почали вже бомбити аеропорт Антонова.
Я бачу в телефоні новини про те, як обстрілюють те місце, де зараз залишилась моя дружина, і мені насправді в цей момент стає страшно.
Вибухи були дуже потужні. Настільки потужні, що тряслося в квартирі все. Я просто сиділа і молилася весь день.
Коли я вже доїхав е, додому, це було чудо Боже, я зупиняв машини, тільки один чоловік зупинився і згодився мене підвезти.
В три години він виїхав і зміг приїхати додому тільки о дев'ятій годині вечора. Ми обнялися, помолилися і почали приймати якісь рішення, що ми будемо робити далі.
Я розумів, що в цей момент багато людей будуть задавати питання, а чому, і взагалі, можливо, є Бог, і як він на це все дивиться. І мені хотілося служити цим людям і давати відповіді на ці питання.
Першу ніч ми не заснули ні на хвилину. Вибухи ставали все сильніше, періодами вони були ближче. Це було кожної секунди, кожної хвилини, постійно, з різних сторін вже.
Десь, мабуть, на третій день, коли ми вже наважились вийти з нашої квартири по Ж К, в принципі, вивчити ситуацію, в цей момент я побачив, як ворожий десантник з червоною пов'язкою на руці біля сусіднього будинку, він просто якби перебігає, переховуючись між деревами.
І біжить наша охорона з нашого Ж К і каже, що за першим будинком п'ятнадцять чоловік. Це був ворог.
Насправді стало страшно, тому що ми розуміли, що війна переходить у фазу тероризму, відкритого тероризму.
Ми швидко забігли в будинки, позачиняли квартири. Ти не знаєш, може вони зараз увірвуться до тебе в будинок, може вони тебе розстріляють. Ми не могли зрозуміти, що в них в голові. Керуються злим духом просто. Вони не чіпали нас. Бог охороняв нас всіх.
Від е, настрою «ми будемо допомагати іншим» до настрою «зараз потрібна допомога нам», от залишились там буквально е, лічені години.
Ми не спали, ми просто не спали декілька ночей. Ми просто хотіли поспати, помитися.
Для нас, мабуть, таким гострим питанням в момент виїзду це було те, що нам десь потрібно роздобути пальне.
Десь там розстріляли ще одне авто. Біля нашого будинку неподалік розстріляли ще три авто з людьми. Але ми довіряли Богу, ми знали, що Бог нас виведе. Ми знали, що Він нам пошле цих янголів, які закриють е, нас від пуль і які нам покажуть дорогу, саме той шлях, е, яким ми зможемо виїхати. Ми їхали до нашого друга за тим, щоб він нам е, дав паливо.
І насправді це була дуже велика допомога Господа, тому що цього запасу пального нам вистачило, ну, приблизно на половину нашої дороги.
На першому блокпості нам сказали, якщо хочете, проїжджайте, але ми вам не рекомендуємо, бо кажуть, що розстріляли ще якихось людей. Нам сказав просто Бог, їдьте, більше не буде часу, їдьте зараз, тому що вже темніло. Треба було вирватися до темряви.
Далі ми дійсно відчували керівництво Боже, тому що на кожному блокпості ми запитували, що попереду. І нам хлопці казали, можемо ми їхати чи не можемо. І отак от від блокпоста до блокпоста ми їхали.
Ми виїхали просто чудом з того місця. По-іншому я не можу це назвати.
В кожному моменті, де ми їхали, Бог в усьому нас супроводжував в кожному кроці.
Все, що відбулося з нами, починаючи від двадцять четвертого лютого, нас об'єднало і дуже зблизило нас.
По суті, все, що в нас є, у мене вона, у неї я. І це найцінніше.
Люди зараз е- і цього часу сидять в підвалах, за них також дуже болить серце. Я знаю, звичайно, що ці всі рани, цю всю біль, яка була нанесена, е- Бог залікує це все згодом. Ми будемо всіх обіймати, будемо плакати від щастя, від того, що ми вижили і що ми можемо далі служити іншим людям.